Ось такий бутончик ми зв'язали у першій і другій частині відео. Тепер лишилось вив'язати листочки. Беремо гачок Clover 0,75. Пряжа DMC Babylon 20 385 метрів на 50 грам і DMC Perle 8 80 метрів на 10 грам. Пряжу можна придбати в моєму інтернет-магазині. Посилання додам в першому коментарі. Перевертаємо ягідку. Вводимо гачок під обидві напівпетлі. Беремо нитку бабіло, чіпляємо гачком і протягуємо через напівпетлі. Далі набираємо 15 повітряних петель. Третю петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі два стовпчика без накида. Два півстовпчика з накидом. Два стовпчика з одним накидом. Два стовпчика з одним накидом, але в одну петлю попереднього ряду. Два стовпчика з двома накидами.
Два стовпчика з двома накидами, але в одну петлю попереднього ряду. І два стовпчика з одним накидом. Тепер кріпимо листочок до ягідки. Для цього вводимо гачок під обидві напівпетлі ягідки і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Беремо нитку перле 8, вводимо гачок в листочок. Чіпляємо нитку перле і витягуємо робочу петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю підйому. Розвертаємо в'язання. В'яжемо стовпчики без накиду за задню напівпетлю попереднього ряду. Хвостик початку роботи і я при цьому не обв'язую, просто заправлю його потім голкою. Останню петлю пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком.
Одна повітряна петля підйому. Далі повертаємо в'язання, 4 стовпчики без накиду. Один півстовпчик з накидом, один стовпчик з одним накидом, два стовпчики з одним накидом, але в одну петлю попереднього ряду. Один стовпчик з двома накидами, два стовпчики з двома накидами, але в одну петлю попереднього ряду. Один стовпчик з двома накидами, два стовпчика з двома накидами, але в одну петлю попереднього ряду. Один стовпчик з одним накидом, два стовпчика з одним накидом, але в одну петлю попереднього ряду. Один стовпчик з одним накидом. Знову приєднуємось до ягідки, але попередньо продіваємо робочу петлю через петлю бабіло, затягуємо її. Робочу нитку бабіло обов'язково залишаємо перед роботою. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Далі беремо робочу нитку бабіло. Вводимо гачок під обидві напівпетлі на листочку. Чіпляємо нитку і протягуємо її. Тобто робимо стібки. В останні дві напівпетлі гачок вводимо з протилежного боку і витягуємо робочу петлю на іншу сторону. Далі починаємо в'язати в другу третю петлю від кінця ряду. 4 з'єднувальні стовпчики. В'яжемо за задню напівпетлю. 3 стовпчики без накиду. 2 півстовпчики з накидом. 2 півстовпчики з накидом, але в одну петлю попереднього ряду. Знову 2 півстовпчика з накидом.
І два півстовпчика з накидом в одну петлю попереднього ряду. Три стовпчики без накиду. Дістаємо гачок з робочої петлі, вводимо в петлю перле, чіпляємо петлю бабіло і протягуємо. Петлю бабіло лишаємо на гачку, а перле затягуємо. З'єднувальним стовпчиком кріпимось до ягідки. Набираємо 3-4 повітряні петлі для переходу на наступний листочок. Ягідку ділю на три частини умовно. Пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Набираємо 15 повітряних петель. Для переходу ниточки перле до другого листочка обв'язуємо нею арочку з повітряних петель стовпчиками без накиду. Далі в'яжемо другий листочок так само, як і перший. Коментувати в'язання цього етапу не буду. Показую його для того, щоб ви зрозуміли нюанс по переходу подальшому ниточки перле.
Ось в цьому місці потрібно зробити перехід. Для цього в'яжемо 3 повітряні петлі, продіваючи гачок між ягідкою і листком. Робоча нитка знаходиться за роботою. Далі протягуємо петлю перле в петлю бабіло. Перле лишаємо на гачку, бабіло затягуємо. Одна повітряна петля підйому і продовжуємо в'язання, як і першого листочка. Потім робимо перехід на третій листочок і повторюємо. Ось такий бутон з трьома листочками має вийти. Підписуйтесь на мій канал, буде цікаво!